Ось так, друзья, работає служба по тих, хто не вміє правильно паркуватися. Ось під'їхав грузовичок. І зараз будуть грузити. От фоткав. Дивіться, чик. Машинка під'їхала. Фото зроблено, номера записані, дивіться. Грубо говоря, в районі минути і машинка загружена. Це я зараз знаходжуся на метро Лівобережна. Клац. І все. І Volkswagen поїхав. Мінімум, наверное, на тисячі 2 гривень. Все. Так що паркуйтеся з правилами дорожнього движення, щоб не опинитися на тому місці, на якому опинився Volkswagen.